В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові зухвалі атаки по мирних кварталах прибережних громад, життя району в умовах активних бойових дій, допомога Нікополю від світової спільноти, а ще допомога на проживання для переселенців та порятунок чотирилапого з вогню. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже підготували найсвіжішу інформацію про ситуацію у Нікопольському районі. Шість місяців мужності та відваги, шість місяців незламності та стійкості. Рівно півроку тому, дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, стався перший обстріл Нікополя з протилежного берега Каховського водосховища. Удар прийшовся на околиці міста. Того разу обійшлося без жертв, постраждалих і руйнувань. Утім, ворожі атаки продовжилися вже з руйнуваннями та жертвами. Цієї ночі окупанти також гатили по Нікопольщині. Під удар потрапила одна з громад району.
Цього разу вдарила по Марганецькій громаді з важкої артилерії, випустивши з десяток снарядів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Всі деталі атаки з'ясовуються.
А вже зранку ворог продовжив терор району. Окупанти обстріляли Нікополь, влучили у дві багатоповерхівки. На щастя, жертви поранених немає.
Мы находились в этой комнате. Я сидела в кресле, дочка сидела на диване.
Ми знаходились у тій кімнаті. Я сиділа у кріслі, донька на дивані.
Начали стрелять. Оно как-то быстро произошло.
Почали стріляти. Воно якось швидко все сталося.
Доли секунды, и слышим грохот, и все, посыпалось стекло.
Долі секунди. І чуємо гуркіт.
Но еще повезло то, что я это...
І все посипалось, скло. Ще пощастило, що вікно було скотчем сильно обмотано, і уламок попав, де скотч.
Окно у меня скотчем было сильно замотано. И попал как раз осколок, вот это где скотч, вот так склеился, что там он побито, может, погнулись.
Отак склеївся. І жалюзі я прикріпила. Жалюзі погнулися, але то не страшно, дрібниці.
И жалюзи прикрепила я.
Ну і все.
Но жалюзи погнулись, но ничего страшного, это мелочь.
Полетіло туди ще б трохи і попав би мені в ногу.
Ну и все, и пролетело вот туда.
Зараз вже оговталась. А спочатку руки та ноги тремтіли.
Потому что если чуть-чуть, попал бы мне в ногу.
Зараз вже прийшли до тями.
Но сейчас уже отошла. А поначалу ноги дрожали, руки дрожали.
Напились заспокійливого, та й все.
Напились вон с Аней успокоительных, да и все.
Помста за Нікополь та Дніпро загиблих побратимів. Цинічні обстріли окупантів не лишаються без відповіді. Дніпровські мінометники, які наразі б'ються за Донеччину, показали свою роботу. Відео оприлюднив дніпровський сайт «Наше місто». За підтримки артилерії українські військові б'ють супротивника та відбирають бойову ворожу техніку. На кадрах бойовий розрахунок мінометників. На боєприпасах, які летять у бік окупантів, написи «За Дніпро», «За Нікополь». Внутрішньо переміщеним особам, що знайшли прихисток на Дніпропетровщині торік, виплату від держави у дві тисячі двадцять третьому продовжили автоматично. Незмінним залишився і розмір допомоги для людей з інвалідністю та дітей – три тисячі гривень на місяць. Всім іншим нараховують по дві тисячі. Переселенці, які раніше не отримували таку виплату, можуть її оформити у центрах адмінпослуг, управліннях соцзахисту, сільських чи селищних рад.
А ще через додаток «Дія» та спочатку слід стати на облік як внутрішньо переміщена особа і написати заяву на допомогу.
У разі припинення або неотримання виплати такої допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, вам необхідно звернутися до органів соціального захисту населення за місцем тимчасового перебування. Кожен такий, такий вид, випадок розглядається окремо, і працівники органів соціального захисту надають вичерпну інформацію по кожному питанню.
Допомога від міжнародної спільноти. Нікополь отримав пожежний автомобіль та машину швидкої. Допомога надійшла від Люксембурзького фонду у рамках глобальної кампанії Ukraine is Calling. Автівка швидкої, кажуть медики, сучасна та гарно укомплектована, тож одразу стане до роботи. Задоволені своїм подарунком і рятувальники. Пожежна автівка компактна та мобільна, має безліч переваг.
Один із великих плюсів те, що в ньому є рукав першої допомоги. Рукав, який змотаний в, на бабіні, не треба нічого, там, ніяких зусиль, в ньому, на ньому зразу надітий ствол, ти просто береш цей рукав і тягнеш, завдяки чому ти не втрачаєш хвилини на те, щоб розгорнути лінію.
А далі розкажемо про щасливий порятунок чотирилапого. У Нікопольському районі ДСНСники з палаючого будинку винесли собаку. Пожежа сталася у житловому будинку у селі Покровське, що на Нікопольщині. Під час гасіння з задимленого будинку співробітники Д С Н С витягли пса на свіже повітря, швидко привели чотирилапого до тями та передали власнику. Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритих територій та місць масових скупчень. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Правда і перемога за нами. Бережіть себе і до зустрічі.